Jamendo dot com.
Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. Поява нової валюти. Другого піймали. Ажіотаж у банках. Та нові дороги в Харцизьку. шістнадцяте лютого на календарі, неділя і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. У середу, дванадцятого лютого, Національний банк Вейцорії представив модель нашої нової валюти – Вейцорський мір. Також банк представив акцію, де всім громадянам видадуть усі варіанти банкнот в два рази. Типу вам дадуть дві одний мір, два мір і тому подібне. Стоятиме тимчасовий курс ну, обміну з долара один долар за один мір. Ось перед вашими екранами як виглядають наші нові купюри один, два, п'ять, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят, сто та двісті п'ятдесят мір. десятого лютого наша поліція в Квії штурмувала одну із квартир багатоповерхівки, де знаходився ще один вбивця-тікач, який в Одесі разом зі своїми побратимами з Батумі по п'яні вбили вісім рибаків. Він намагався в цей момент відмахнутися від правоохоронців сокирою, якою одного разу зарізав там деяких людей. Але його швидко придушили і пов'язали. Тепер він сидить в місцевому столичному СІЗО. Щодо останнього вбивці, то пошукові роботи ще йдуть по всій країні, заявили наші видання «Вейцорський вісник» та «WEYTSORIANEWS». тринадцятого лютого Національний банк Вейцорії почав роздавати усім нашим громадянам вейцорські міри, обмінюючи один на тисячу на один. І в цей день біля банків великі ажіотажі сталися. В основному більш запам'яталися великі черги в Квії, Женеві та Богданограді. Можна конкретніше отримати інформацію саме в нашому телеграм-каналі, також ось відрізку прямої трансляції нашого видавництва.
Так, добрий день, Олексію. Зараз велика черга в Женевському Дельтабанку. Нагадую, що на, наша держава запровадила те, що зараз будуть практично ці, майже цілий рік обмінювати вейцорські смарагди на міри, і зараз люди прямо пішли в місцеві банки і заповнили їх. І зараз тупо навантажена робота у е, місцевих працівників, місцевих банків, тому Зараз затримуються люди і, можливо, зараз в деяких містах в холост як вихідний день, тому що всі в основному йдуть обмінювати гроші в банках. Тобто ми вже отримаємо нову валюту, яка буде більш стабільна, ніж швейцарський смарагд. І сподіваємося на те, що з нею буде набагато краще і більш буде стримана економіка, і буде вже офіційно так хороша валюта, як нам кажуть місцеві жителі. Е, Великий ажіотаж, найбільші кажуть, що зараз це в Женеві. Також були фотографії, що в Богданограді заповнені е, черги там біля банку, а також нашій столиці Києві. Тож ось така зараз там ситуація в містах. Навіть з'явились фотографії вже, що в столиці Павло Скоропад, наш гетьман, сфотографувався з одною валютою, банкнотою номінал один мір, тримав в руках, і тобто, що показує те, що, що і еліта, і звичайні люди вже переходять на нову валюту під назвою Вейцорський мір. Ось така зараз на даний момент, пане Олексію, подія і стан в нашій країні. Ви перепрошую, не те, може кажу, також перенервувала, також чекаю свої міри, вже отримати їх теж хочу. Ось така ситуація зараз у нашій країні, в наших містах, і що люди очікують нових змін у нашій економіці. І вірять у хороше майбутнє, те, що наша влада не буде настільки дурною, як інші минулі каденції нашого парламенту. Тож сподіваємося на хороше майбутнє нашої країни і що цей рік буде кращим, ніж той, який вже відбувся.
В понеділок, десятого лютого, Ем Зе Ес Платонської Народної Республіки висловили готовність інвестувати у валюту Рунь-Вейцорії, тобто наші вейцорські міри, з метою зміцнення економічних зв'язків та взаємовигідного співробітництва. Заявили це у своєму офіційному телеграм-каналі Платонської Народної Республіки, а також репостнули і наше видавництво Рунь-Вейцорії, і видавництво газети «Вейцорський вісник» та «WEYTSORIYANEWS». Знову в четвер наше видавництво вже видало результати темпу росту та падіння В В П за дві тисячі двадцять четвертий рік. На діаграмі показано ріст та спад В В П кожного місяця. Найвищий вал-, рівень валового продукту нашої країни був в травні на рівні семи відсотків. Але після Л Г Б Т-повстання в червні економіка стрімко пішла вниз і в грудні показник опустився до мінус десяти відсотків. Зараз наша країна починає потихеньку справлятися з гіперінфляцією та кризою і ймовірно, що цей рік буде кращим за той, який вже був.
Вже з п'ятнадцятого лютого цінники в магазинах країни переводяться з смарагд на мір. Наприклад, один шмат м'яса коштував тисячу двісті вейцорських смарагд, а по новому курсу коштуватиме два. Тобто вже скоро громадяни будуть купляти товари за нові вейцорські міри, казали наші видавництва газета «Вейцорський вісник» та «WEYTSORIYANEWS». В той же день Рада міністрів заявила про плани побудови ще одного двадцятого міста в нашій країні і хочуть побувати в містах декілька друкарень. Хочуть дати добро і деяким середнім бізнесменам, особливо Павлу Петрошенку, який хоче побудувати в столиці чи іншому місті свою фабрику тортів. Що ще планують будувати в нашій країні наша влада? Це ще додається в цей список маяки для кораблів, будівлю фондової біржі для економіки всього континенту Ломберії та нашої країни, цехи по виробництву цементу в Квії та Кураховому і невеликі в'язниці, які були в королівстві Вейцорія. Тож сподіваємося, що після економічної кризи та стабілізації наша влада зможе організувати та виконати свій план, який планує аж зараз. І знову вчора. Національний банк Вейцорії представив вигляд обмінних монет. Їх назвали мірками, як малі міри, по типу копійок в Україні і тому подібних чи євроцентів в Європі. Поки представили вигляд монет номіналів один, двадцять п'ять та п'ятдесят мірок. На наступний тиждень міністр фінансів представить питання на голосування про проведення обмінних монет до валюти, тобто приєднати і почати вводити вейцорські тепер уже як мірки, як монети до вейцорських мір. В той же день в Харцизьку та губернії почали прокладати асфальт, заявив губернатор Микола Попович. Практично Харцизька губернія остання із усіх губерній, яку почали асфальтувати. Тобто вже з'явилися губернії, які повністю заасфальтовані, а це цю губернію лише останньою взялися її ремонтувати. Ось так зараз виглядають дороги в Харцизькій губернії в селах Мельникове та Валки. На цих вихідних в Вейцорській хокейній лізі відбувся передостанній двадцять сьомий тур до кінця регулярного чемпіонату. Тобто командам уже в результаті залишається зіграти всього-навсього один тур, який відбудеться двадцять другого та двадцять третього лютого. Щодо цих матчів, які відбулися за ці вихідні, то ось що наступне. Пантер Сталін у важкій боротьбі в себе вдома програв в овертаймі хокейному клубу «Скорпіонів» чотири три.
Квій Кепіталс розгромив себе в палаці спорту хокейний клуб «Білі ведмеді» з рахунком сім один. А також Еверест розгромно поступився Беркуту в себе вдома вісім нуль. За підсумками цього туру в турнірній таблиці ніяких здвигів не відбулось. Проте Квій Кепіталс ще стала третьою командою, яка набрала більше ста закинутих шайб. І вже можна сміливо сказати, що переможцем регулярного чемпіонату стали Скорпіони, набравши шістдесят п'ять очок, що, е, міцно закріпили першу позицію і в той день зіграли останній матч в регулярці. Прощаємося з вами до двадцять третього лютого наступної неділі. Будьте обережні та бережіть себе.
Гастритол. Гармонія травлення.